Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок, і це моє нове відео. І в цьому відео я вам покажу, що я за сьогодні зробив. Дивіться просто на мої руки. Якщо щось змінилось, я отак по периметру двері отак позакривав щелі. Тепер лінолеум у нас красивий. Е, давайте зайдемо внутрь. Тут у нас колосальні змінення. Тут у нас така стінка. Це ось така типа доска, фанера. А ще й називають якось U S B-шною плитою чи якось так. Отам у нас все закрито знизу дощечками. Тут я позакривав щелі. Ну, типа, до, тут у нас дві досочки і кусок, ну, квадратний кусочок лінолеума. Тут скоби, саморезики і все ця досочка. Е, і вона прикріплена на такий уголочок, як завжди, в принципі. Тут ви подумаєте, це щель, але ні, це пленка, і вона закриває цю щель, але потім може, ну, не може, а ми закриємо це утепленням. Тут я прикрутив одну доску. Осталось отут отак зробити чимось, утеплить, і можна буде украшати домик. Тут пару є внизу щелей, але це дуже легко закривається лінолеум і утепленням. Отак. Тут доробити треба. Тут так, короче, оця штучка вообще ідеальна. Стінка ровна. Тут ми поставили таку штуку. Досочку таку, тому що в нас, як ви бачите, не дуже е, ровна балочка тут. І ми вставляли таку штуку, ми її е, забили гвоздем і потім прикрутили цю штуку. І отака в нас виходить стінка. Давайте я відійду, вам покажу. Отак вона виглядить, коли ми заходимо в домик. Грязно там, конечно. Отак, короче. Ходить далі. Тут у нас така желізка. Може, я її, кстати, прикріплю. Ось, кстати, досочка, яку я прикрутив. Кстати, там уже закат. Ось у нас знизу доски. І ось сама стінка. Тут у нас ось, кстати, там видно доски, і у нас ще й прикриття. Тут є, короче, така пленочка з криші. І ми прикріпили її на скоби. Отак.
І вийшло, що закрили щель. Щелі маленькі, щоб не трошки хоча б менше продуваємось. Тут в нас оце треба закрити, як я казав. Зараз я вам підійду і покажу, як все виглядить. Отак воно виглядить зі сторони. Таких два дома стоїть. Короче, ребята, потом пройшло десь, може, час-два, і ми потом обратно пішли достроїть домик. І, короче, все, що вийшло. Короче, ребята, ми доробили домик. Тут в нас кусочок лінолеума. Тут в нас ще є бал, ну, така дос... Ой, така дос.
Так, подивись,
Я знаю. Тут є така досочка, ще така досочка, і тут у нас така железяка. Е, проходимо далі в домик. Тут мені Владик підсвічує фонариком. Підсвічуй.
Посвічую.
От, блін.
Генерал.
Короче, у нас тут <clears throat> отаке получилось. Внизу у нас отаке. Отут у нас така картина. Досочки, лінолеум, лінолеум, дві балочки, железяка і там дві таких балочки. В принципі, отак осталось тільки утеплить. І, в принципі, все. Е, потім ми будемо... Світи на мене. Потім ми будемо украшати домик е, до Нового года і поставимо там елку, гірлянду повішаємо буде. Ми останемося, короче, на новогодню ночь, якщо що, і будемо готувати щось.
Тільки мені одно, одне страшно, що до нас, наверное, опять прийде якийсь чорт.
Хейтер.
Либо хейтер. Либо якийсь чорт по тип...
Або Грінч.
Що це?
Це той.
А, це Дід Мороз зелений.
Да, тільки він портить весь Новий год.
І либо хейтери, либо та стара баба.
Ми доделали дом, там щелька є, але ми її заделаем. Вот тут у нас такі саморезики.
Тільки рада дофига ще, но пофиг, мы утеплителем заделаем.
Да. Короче, вот такі мінімальні щелі просто. Давайте я ось сюди вийду і вам все покажу. Отак виглядає домик.
Якось так.
Тут, короче, дуже...
Стой, покажи ее снаружи, покажи ее снаружи.
Я показувала.
А.
Тут дуже велике поміщення, тут можна, я не знаю. Даже не знаю, що можна зробити. Кстати, цей утеплитель, він такий прикольненький.
Стой.
Що?
Ну, ми, в принципі, хотіли зробити так, те, що Тут була раз комната, а тут друга, друга комната. Те, що тут був пройом, а тут стіна.
Але в нас нічого не вийшло, тому що в нас мало матеріалу.
Угу.
І вийшло.
І його батько сказав, що можна зробити тут одну велику комнату.
Да. І ми, і ми прислухались до цього плану мого батька і зробили ось таку штучку.
І реально лучше.
Тепер у нас пол, велике поміщення. І зараз ми будемо йти додому, тому що,
Но полный весь. Как бы.
ну, це коридорчик, типа. Ось таке відео получилось. Ми строїли все відео. І, коротше, всім покедова, з вами був Славачок. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб знати моїх нових відео. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек, чек.